Всім привіт! Мене звуть Дар'я і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас мега цікаве відео, тому що на огляді два вірусних продукти, які буквально взірвали TikTok. Я сподіваюся, ви підписались? Про них знімали відео всі. Я також. <laughs> Хотіла б з вами поділитися своїм враженням, користуюсь цими продуктами вже більше місяця. І почнемо ми з цього перфектора, який так часто порівнюють з Шарлоттою Тілбері. Як на мене, ці продукти зовсім не схожі. Він має цікаве пакування, особливо цю пуховочку, хоча у мене до цього також питання, адже це не зовсім гігієнічно. Коштує засіб досить бюджетно, я взяла його, здається, за скільки я його взяла? Ну, його ціна приблизно там 350 гривень. У мене на шкірі сьогодні нічого немає, крім зволожуючого крема, і я буду з вами його наносити в режимі онлайн. Побачимо, який ефект він дає. До речі, у мене колір 00, хоча шкіра, як ви бачите, у мене не найсвітлішого відтінку. Спочатку, коли ви наносите, колір трішки жовтить. Тушую я щіточкою. Бачите, він має такий ніби блиск, але, що я можу сказати, тушується він не дуже добре прям і залишає ніби трішки жирнуватий відблиск на шкірі. У мене жирна шкіра, комбінована, схильна до жирності. Тому для мене дуже важливо, щоб продукт не був зажирним на шкірі. Ось. В принципі, я його затушувала. Ось такий ефект він дає на шкірі. Зараз покажу повністю. Чесно кажучи, я не порівнювала цей продукт з Шарлотою, тому що вона дає абсолютно інше сяйво. Я обожнюю Шарлоту. Якщо ви хочете спробувати якусь базу, ну таку, щоб давало таке легке сяйво, можете спробувати. Продукт, в принципі, бюджетний і можна собі дозволити. А ось цей продукт став моїм фаворитом. Я взяла собі відтіночок 03. Це флюїд, більше флюїд, ніж тональний. Він має дуже зручну піпетку. Як на мене, це краще пакування, ніж у фільтра Maybelline. І що, зараз давайте нанесу і покажу, наскільки це красиво виглядає на шкірі. До речі, буду наносити на фільтр, тому зможете побачити, як вони разом взаємодіють.
Так, наношу на одну і на другу сторону. Я бачила різні способи, як дівчата тушують цей крем. Деякі наносять відразу на щіточку, деякі тушують спонжем. Мені найбільше сподобалося щіточкою. Дуже класно розподіляється, дуже класно тушується. Взагалі, я в захваті від цього флюїду. Звичайно, не знаю, як він на шкіру діє. У мене, до речі, зараз багато недосконалостей, різних прищиків, різної пігментації, тому ви зможете побачити, наскільки він перекриває чи не перекриває. Тут гарно видно колір. До речі, я тушую щіточкою, а потім трішки підтушовую пальчиками. Для мене це найзручніший варіант. Ну що, гляньте на цей ефект на шкірі. Як на мене, це вау! Цей тональний флюїд, коли наносиш, здається, що він буде дуже сяючим, тому що він містить міні такі шимерні частинки. Але коли я наношу його, він далі дає такий неймовірно красивий матовий ефект. Дуже гарно. Ну, то що ж я думаю? Давайте спочатку про фільтр. Його я повторювати не буду, тому що мій улюблений фільтр все ж таки залишається від Шарлотти. Але якщо у вас обмежений бюджет, це класна бюджетна знахідка для легкого сяйва. Ви навіть можете не наносити зверху тональний, тому що, чесно кажучи, коли я наношу тональний зверху, я не відчуваю того сяйва від перфектора. Ну ви зрозуміли, це мій улюбленець, тепер бюджетний фаворит, який я буду вносити всі свої списки бюджетної косметики. Я раджу спробувати, тому що за цю ціну, також брала в районі 400 гривень, це вау. Сподіваюсь, вам було корисно, тепер ви знаєте, чи потрібно чи ні вам ці продукти. Якщо користувались, пишіть у коментарях, мені цікаво почитати ваші відгуки на ці засоби. Ну а також ставте вподобайку, підписуйтесь і чекайте нове відео.